Щодо пропаганди, я б теж би не перебільшував можливості Російської Федерації, тому що, повторюсь, Африка велика. Але справді підтверджую, пропаганда доволі активно працює в Нігері, в Буркіна-Фасо, в Малі, в Судані, в окремих державах, от оцих традиційних, які користувалися там радянською прихильністю, Ефіопія та ж сама, Гвінея, ну, остільки, оскільки Республіка Конго, Конго-Браззавіль маю на увазі, там Бенін і так далі. Яким чином це робиться? Тобто формуються місцеві агенції, купуються місцеві журналісти, там умовно там заплатив трохи, людина там пише там певні статті, матеріали і так далі. Або вигадуються просто історії. Був випадок, що по Центральноафриканській Республіці просто вигаданий журналіст був, якого не існує, який там писав статті, умовно, це сиділи там літературні працівники, ось, тільки білі, відповідно, <laughs> на території Російської Федерації.
Цікаво пару кейсів ще, крім цього.
Ну, із таких кейсів, ну, розкрутка через Телеграм, тому що активно, наприклад, про події в Нігері там поширилось саме через Телеграм.
А в Африці сильно читають.
Я б не сказав би. Африка, ну, питання теж читають. Ну, в Африці проблеми з дешевим доступом до інтернету, в тому числі через відсутність дешевої електроенергії. Тобто це умовно читатимуть там якісь заможні мешканці столиці Ніамей, тобто, ну, я про Нігер говорю, а умовно в Досо місті вже там поменше будуть читати, бо менший доступ. В основному Російська Федерація намагається працювати через радіостанції, через телеканали, наприклад, в Малі фактично низка великих радіостанцій знаходиться під контролем Російської Федерації, під прямим, ну, як правило, під непрямим, там через малійських там осіб певних оформлюється ліцензія і так далі. Щодо Нігеру, в основному, наприклад, там і Russia Today працює і так далі. Ну, так достатньо звернути увагу, як правило, коли з'являються якісь повідомлення по Африці, наприклад, щодо протестів якихось, одразу плашечка вгорі РТ, Russia Today і так далі. Тобто, ну, в мене, наприклад, як у людини, яка цікавиться, займається Африкою, одразу теж, коли я ознайомлюсь з певним матеріалом, виникає питання, звідки він взявся, звідки джерело, звідки фотографії, там, звідки інформація. І потім починаєш дивитись, там, наприклад, по журналістах, умовно, якийсь написав Жан-Батіст Сісоко, ну, умовно вигаданий журналіст. Починаєш перевіряти, хто такий Жан-Батіст Сісоко, а потім виявляється, що це умовний Федя Іванов, насправді, який там або десь в Сизрані відрядився і так далі, його відправили на місцевість туди працювати.